Вода – джерело життя. Ми звикли, що вона у нас є постійна. Проте днями водопостачання в будинках абонентів Тростянецького водоканалу було припинене. Причиною стали ремонтні роботи на центральній каналізаційній станції, які ускладнились в зв'язку зі зливами.
Станція насосна по вулиці Відродження – це остання точка, куди збігаються всі е, нечистоти нашого міста е, з усіх вулиць практично, да? Е, з залізниці сюди йде, з фабрики шоколадної, е, з тих будинків, вірніше, що на Ломоносова, Заводській і так далі. Тобто, от, е, вони сюди стікаються, і фактично від роботи цієї станції залежить те, яким чином ці всі стоки збросить на наші головні очисні споруди міста, які знаходяться за містом. Це на відстані вісімдесят метрів отсюда. Тобто на, на, на висоті вісімдесят метрів, два кілометри отсюда знаходяться ці наші очисні споруди. Фактично, е- на сьогодні ситуація виникла таким чином, що стався, е- стала, сталася аварія е- на колекторі, який, е- по якому йшла, йшли, йшли стоки, е, образувалася, прогнили вже за часом. Він збудований десь на, на початку вісімдесятих років цей колектор і ця станція ка ен ес. От, сталося прогнивання труби і пішов пісок, в, який тут на цьому мікрорайоні, бо це намитий мікрорайон, пішов пісок у е, труби, замулив нашу станцію ка ен ес-ку. І саме тому от, було припинене певним часом водовідведення з нашого міста. Е, Фактично ми швидко зробили станцію, відновили, промили спеціальними машинами, приїжджали і насосні машини, ка ен ес-ку ми відновили. Але сьогодні задача номер два – це докопатися до труб, які лежать на високій глибині. От, одна труба знаходиться на глибині більше чотирьох метрів, інша труба на глибині знаходиться сім метрів. Фактично, і тоді подивитися, який стан цих труб, або ложити якісь латки, або, скоріш за все, прийдеться замінювати ці труби на нові, які б ще років двадцять-тридцять служили б місту і так далі. Без цього здійснювати нормальне, ефективне водовідведення з міста фактично неможливо. Сьогодні робиться перекачка з останнього колодязя в ка ен ес-ку, насосом, але це фактично Призводить до замулювання, забивання різним непотребом вулиці Відродження, самого колектора по вулиці Відродження. Вчора вже така ситуація аварійна вже була. Саме тому наша задача зараз докопатися і подивитися, яким чином можна спробувати замінити ці труби на дуже великій глибині. Проблема в тому, що підходить плавун, йдуть родники, тече ґрунтові води, яких дуже багато, ми їх питаємося відкачувати, але це е, такої серйозної результативності не дає, тому що дуже високе залягання цих ґрунтових вод, фактично це місцевість на болоті. Е, Збудована ця ка ен ес на намиві. Саме тому от, е, зараз будівельники думають, ламають голови, яким чином від цього всього захиститися, щоб дати можливість проводити самі роботи. На час проведення конкретних робіт, коли працюють будівельники, каналізацію треба відключати, щоб е, унеможливити потрапляння стоків у цей котлован, бо потім буде ще гірше працювати будівельникам. Саме тому я хотів би, щоб наші мешканці з розумінням поставились до ситуації. Ситуація дуже серйозна. Інші точки зброса, як сюди на цю ка ен еску, в місті не існує. Іншого варіанту, як перекачувати, не існує. Треба відновити і максимально зробити це протягом літа. Саме тому відключення води ще будуть. Як тільки будівельники зараз заготовлять всі необхідні матеріали, вони працюють зараз, заготовлюють там шлюзи, будемо робити і тому подібне, заготовлять підготовчі роботи всі зроблять, приїдуть монтувати ці всі конструкції тут на місці, одразу буде припинене водопостачання. Скажу відверто, щоб менше стоків сюди йшло на цю, на, на цю, на, на цю місцевість. Вночі ми будемо намагатися подавати воду, якщо це можливо. Але коли буде сам монтаж труб відбуватися нових, якщо ми докопаємося до них і буде новий монтаж труб, нам нужен той колодязь, в якому в остатній колодязь, ось його видно, куди приходить каналізація вся з міста, нам треба, щоб він був сухий. Нам треба, щоб два дні, два-три дні не було там взагалі води. Тоді там можуть проводити сварочні роботи сварщики. Якщо туди буде йти каналізація, закрити ми її в іншому місці не можемо. Тобто в іншому місці поставити заслонки, нема заслонок в, в інших містах на колекторах. Тільки оце місце, останній шибер стоїть, і він треба, щоб цей колодязь був сухий. Ми попередимо людей за день, в тому числі і по радіо, по телебаченню, будемо намагатися це робити швидко, по під'їздам, і, скоріш за все, день-два води взагалі не буде. Саме тому от, дуже така ситуація нехороша, але, ви знаєте, з часом все згниває. А в землі, в болотині, в мокрій воді любі труби приходять у негодність. Як бачимо, тридцять років, тридцять п'ять років прослужила труба і е, фактично знила. Да? Ну, приходиться тепер нам ремонтувати те, що наші діди робили. І саме складно те, що немає схем, складно те, що тут проходять кабеля, проходить газова мережа, напорний колектор, по якому ми качаємо рядышком лежить, по якому ми качаємо стоки на очисні споруди. Тобто особо техніки їздити навіть не можна ніде і так далі. Щось заганяти, щоб ви розуміли, ось на, тут рядышком за нами лежить кабель десять тисяч кіловольт. На глибині буквально тридцять сантиметрів він вже знаходиться. Тобто Е, Коли будували, робили, не думали за те, що колись прийдеться розривати, розкапувати, перебудовувати, ремонтувати і тому подобне. Обложили так сітями, що бідним строїтелям сьогодні от вони мостяться, стараються якось не вилізти максимально за межі е, того розмитого кот- ка- котлована, але м, це дуже складно їм робити, бо плавун е, своє робить свою справу. От, от така ситуація. Тому дуже прошу тростянчан розуміти ситуацію. Це не наша прихоть, це не бажання комунальних служб, це сотні тисяч гривень, які підуть з міського бюджету на устранення цієї аварії. Ми гроші виділили на сесії. Е, Скільки часу це буде, не скажу. Мене дають, питають прогноз через день, через два. Це не е, занозу з пальця витягнути, це не відремонтувати просто порив на якомусь водопроводі. Це серйозніша аварія в найглибшій точці міста, де лежить, най- найглибше лежить труба. На семи метрах. Зараз ми докопалися до три п'ятдесят приблизно, а на семи метрах лежить труба. Тобто ще три п'ятдесят треба думати, як туди зари- д- д- доритися. Або якісь інші мислі придумувати, як запустити туди каналізацію. От така картина. Вона не не дуже радісна, вона нам задає клопоту всім, і людям, і міській раді, і комунальним підприємствам. І повірте, за цю роботу не хотів братися ні одна підрядна організація, бо розуміє, що тут треба буде в грязі, е, труд неблагодарний, але треба його зробити, щоб місто убезпечити від таких от е, техногенних аварій. Якщо ми затягнемо в осінь, коли будуть дощі, е, в зиму, то я боюсь взагалі прогнозувати, що далі буде з каналізацією в Тростянці. Саме тому от краще зараз потерпіти, я розумію, що це незручності, набрати воду в щось і так далі, максимально зменшити стірки і все остальне, бо все, що люди стирають, кидають там в унітази і все остальне, е, все воно нам потім з ним треба його яку- кудись якось його викачати з труб, якось його перекачати в каналізацію і скинути на очисні споруди. Яким-то образом. Зараз все це вам по шланги, временно і кинути, ки- качається, але ми розуміємо, діаметр шланги е, один, е, стоки вони йдуть, вони під- підпирають е, з усього міста. Саме тому єдиний вихід – це просто виключати воду, щоб м- зменшити максимально е, кількість стоків у воду. Бо люди стирають, миють поли там, і не думають про те, що сьогодні та вся вода десь треба буде її дівати. Треба всім хазяйкам потерпіти тиждень-два, нічого з хатою не случиться, якщо ви пол не помиєте десь там. Потерпіть просто, тому що наша задача і прохання максимально зменшити водоспоживання і зброс у е, к- каналізацію стоків. Максимально, стільки, стільки це можливо.
Не дивлячись на складну техногенну ситуацію, яка виникла в нашому місті, роботи по благоустрою міста не зупинились. Продовжуються роботи по облаштуванню денного торгівельного майданчика, де з кожним днем, як гриби, зростають нові торгові павільйони. Вже зроблена автостоянка біля ринку. Наразі проводяться роботи по укладанню тротуарної плитки біля денного майданчика. Ведуться роботи по укладанню плитки і в інших місцях. Поступово змінюється і центральний парк імені Чайковського.
Днями казкова галявина поповнилась новими дерев'яними скульптурами, персонажами відомих казок. Мешканці та гості міста залюбки, прогулюючись по парку, фотографуються біля цих скульптур, а малеча не може стримати захоплення.
Подобається, звичайно, з, з дитиною гуляю кожен день, їй дуже подобається. Тут кожен день обходить тут усі фігурки, дивиться, фо- фотографіруємося. Нравиться дуже. Парк став такий чистий, красивий, дітей дуже багато, всім дуже нравиться. Хорошо.
Тобі подобається тут в парку?
Да.
А яка з фі- з дерев'яних фігурок тобі найбільше подобається? Хто там?
Міша і Маша.
Не.
Красно деткам дуже нравится фігурки. Спросіть у деток, нравится їм чи не нравится, да?
Нравится.
А які саме фігурки найбільше тобі тут подобаються?
Мені усі подобаються.
Про чистоту та благоустрій паркової зони дбають працівники комунального підприємства «Чисте місто». Не дивлячись, що кожного дня їм доводиться виконувати значний обсяг робіт, вони підтримують парк в належному вигляді.
І покос трави здійснюємо по парку, і по площ, площах сорокової армії, меморіалі, газони косимо. Далі встановлюємо нові лавочки в парку Чайковського, красимо, встановлюємо доски, міняємо на старих лавочках, тепер їх фарбуємо, лаком красимо. Робимо ще ми дорожки до альтанок, знімаємо дьорн, будемо з піском засипати і тоді гранитсівом. Ну, така буде дорожка похожа, так як за ставком зроблена дорожка. Плиткою вона не буде вкладуватися, а буде засипатися просто пісочком і гранитсівом.
Днями міська рада закупила підприємству новий садовий трактор, який, як зазначила керівник підприємства, має значні переваги.
Міська рада е, купила для підприємства міні-трактор. Е, ну, трактор цей е, стоїть сто тридцять дві тисячі гривень. Ну, у нього ширина захвата покоса хороша. Якщо у нас у наших косілках, ті, що ми працювали до цього, була п'ятдесят три сантиметра, то тепер вона составляє метр двадцять, сама ширина покоса. Там стоїть два ножа. Два ножа стоять перпендикулярно друг другу. Це здійснює красивий покос, так як на коврі, зелений ковер получається. Цей міні-трактор скоростний, у нього двадцять кінських сил.
Е, Скоростний, економний у паливному бензин, там розход у нього буде менший. Ну, надіємось на те, що буде е, красивіше в нашому парку, у нашому місті.
Тобто тепер можна сказати, що роботи по скашуванню газонів будуть проходити більш активно.
Активно, швидше і частіше.
Як бачимо, не дивлячись на виникнення складних умов, наше місто продовжує благоустраюватись.